Коротше, народ, ситуація така. У мене покльовочка, паровоз, там напротив сидять поляки. Получається, короп, я під самий берег кинув, короп пішов тим берегом і зачепив того поляка вудочку. В нього такий паровоз пішов, він чуть так підсік, що чуть родпод не вилетів. І що ви думаєте? Було перетягування каната. Я кажу, то моя риба, він тягне до себе. Я кажу, то моя риба, він тягне до себе, поки він йому просто не відчепився, і я нарешті його не витягнув. Відпускаємо. Ось такі от карпушка. Сьогодні дуже тяжка рибалка, друзі. Короп все на нересті, але тим не менш це друга покльовка за день. Першу ми провтикали. Давай, поклич ще якогось свого колегу.